Назвати засідання круглого столу по питанню перейменування однієї з вулиць міста на вулицю Володимира Рябошапки. На адресу міської ради надійшло однієї з вулиць міста на вулицю Володимира Рябошапки.
Якої?
Однієї з вулиць, якої
Ви можете вислухати, будь ласка. Дивіться, на адресу міської ради надійшло 4 звернення, і після того, як надійшло цих 4, ще надійшло п'яте звернення стосовно ініціювання перейменування їхніх вулиць на вулицю Володимира Рябошапки.
Від кого? Можна узнати, від кого це прийшли ці люди?
Дякую, що вислухали. Вже, значить, то нормально мене було чути, правильно?
Можете не перебивати.
Перша пропозиція була від жителів вулиці Кулішенка, де це було звернення від 92 чоловік.
Тихо воно
Я це дивлюся на ці моменти. Я це дивлюся на ці. Тихо. Я на фронті був, а оця влада, що тут зараз, собі животи набивала нахер. Ви що туди прийшли? Ви чого зараз корсунчан стикуєте головами? Ви хочете, щоб сюди прийшли хлопці з передової і вам показали, де ваше місце. Як ви себе ведете? І ви теж мовчіть. Мовчіть! Бо я заставлю вас мовчати.
Ні, ви мене не будете заставляти мовчати.
Я скільки терпів сидів?
Ви сюди прийшли, мене не заставляти мовчати, шановні.
Я сюди прийшов з фронту, я бачу, як ви відноситесь до людей. Я бачу, як ви відноситесь. Як
Ми до людей якраз відносимось нормально.
Як
Як ви сьогодні відноситесь до людей, то ми
Як ви воїнам АТО землю виділяєте? Як ви її виділяєте Бобову? Бобову скільки 1,5 гектари виділили? Де?
Що ми їм виділили?
Я потім розберуся.
Розберетеся.
Зараз ідуть, зараз йде, я вам хочу всім сказати, іде столкновення корсунчан один проти інших. Прикривається зараз Бобов, входить в злочинне групування. Розглядається в суді кримінальна справа. Так само йде Шапка, за ним теж не заржавіє. Але куди ви дінетесь потім, коли отам висвітиться, і я потім прийду вам, навіщо не думаю. Ми знаємо, як ці депутати з партії регіонів перефарбувалися в партію Порошенка. Ми дуже прекрасно це знаємо. І зараз вони мені будуть розказувати, як жити. Я туди добровольцем пішов, а ви тут сиділи нахер, прозрали цю землю. І тепер ви хочете розказувати, як жити.
Ні, ми якраз тут тримали ту оборону.
Нічого ви не тримали.
Щоб утримати
Ви вбили Сергієнка тут. І за ваш
У вас одне тільки розвести луба. Я свою
Вулиці жодної не буде. А як буде, то буде, а тут все горить.
То і обговорювання ж провели.
Вам якби
Таке. Якщо тут міська рада тримала тил і оборону і весь депутатський корпус, то це що, така стратегія чи що? Якщо міська рада не може, і депутат так само, не може провести освітлення на вулицю, полатати ту дорогу чи так далі, це що, потрібно, значить, продавати, торгувати, продавати ім'я героя, торгувати думкою людей і всім остальним, і комусь в угоду називати вулицю? Це по-перше. А по-друге, є просто моральний аспект. Для чого ви трогаєте цю людину? Вона вже покоїться з миром, як то кажуть. В нього були хороші вчинки, він багато зробив, Рябошапка, для людей хорошого. Але він і школи ремонтував, там тоді на засіданнях багато про це балакалося, так? Коли йому почесне звання присвоїли. Але була інша сторона медалі. Розумієте? Коли за його каденції в районній раді табір дитячий районний кому віддали?
Бобову.
Народу, Герою України?
В якому році це?
Інтереси і інтереси містян ви розмінюєте їх на гроші і на те, що не робить міська влада.
Ви не зрозуміли.
Ні, я зрозуміла, я не дура.
Я хочу, щоб ви мене почули.
Ви сказали, хто не почув, як було сказано, хто не почув, як було сказано, що міська рада не може відремонтувати вулицю, тому ми вирішили
Людмила Олександрівна.
Да.
перейменувати, хоч він і герой, ну пішов він вон, тому що нам усе заасфальтують утром деньги, вечором стулья, чи наоборот.
Людмила Олександрівна.
Перейменовували вулиці цілий ряд, бо була постанова нашої влади, і що стосується декомунізації. Це зрозуміло. Перейменовують вулицю, коли хочуть увічнити пам'ять якогось видатного творця чи діяча, чи видатної події. Я ніяк не зрозуміла, можливо, я пенсіонерка, то вже не можу все зрозуміти. Який зв'язок асфальту і перейменування вулиць?
Да.
Почекайте, у нас більше половина вулиць у місті, і вулиця, де я живу, Осипенка, теж ям багато. Значить, тоді так. Всі вулиці, де нема асфальту, всі вулиці Рябошапки. Так виходить буде, чи як?
Всі не можна.
Але це не дає права спекулювати на цьому, значить, робити це.
Спекулювати на
Це все в угоду одній людині. Ви що за... Кажуть, що ви зробили, тут за моду згадали. Та ви підніміть декларацію Бобова, там піврайона в його там числиться. Хтось подивився його, що які там структури і що туди прийшло туди.
І остання сесія міськради ще додавала питання.
Значить, далі, дивіться, з піврайона там числиться в цьому. Що далі робити? Я взагалі думаю, що це навіть ці слухання і навіть ці постановка цього питання по перейменуванню, це неправильно.
Некоректно.
Це просто неправильно, не то, що некоректно, це неправильно. Значить, це раз. А потім, люди добрі, скільки ми можемо продаватися? Що це за постановка питання? Перейменуєш — дам гроші, не перейменуєш — не дам гроші. То що це за народний депутат, кого він вибирав тоді?
І діток ми виховуємо. По всіх вулицях не піднімати це питання, не провокувати громаду і закрити це питання.
Вислухайте, будь ласка, всіх людей, які ініціювали.
Я не викликаю Світлану, просто є депутати, які висловили свої думки.
Чому виникла ця ідея?
А я вам скажу, що
Чому? Звідки це?
Чому виникла ідея? Виникла ідея так, як виникають любі ідеї. У нас дуже багато ідей, ось вже сьогодні прозвучало, що вулиці перейменовані.
Сесії міської ради, що Геннадій Бобов там планує перейменувати в честь свого там товариша і так далі. Дивіться, я зібрав людей. Ну, підождіть, дайте 10 хвилин, я вас прошу, або ні, я піду,
Будь ласка, будь ласка.
Ми поважаємо автограф.
мені нема про що вас з вами балакати. Ситуація в іншому. Я зібрав людей і так само їм пояснив, що отака є пропозиція, як ви на це дивитесь? Я не одноосібно тут, ви розумієте, не одноосібно.
Да.
Ну, зібрав, ми обсудили, людям все рівно, якби тільки було, як дійсно Світлана каже, щоб не ходити по калюжах і все інше. Розумієте?
Ви представляєте, як буде жити хорошо на Україні, як розказує Путін, якщо Росія прийде сюди, то давайте перед Путіном дамо все те чортові матері, нахера я там його воював
Не продаємо державу, ми продаємо місто.
Я розумію, що ви більш досвідчені в цьому
Тут мова не про асфальт.
Не можна купляти, не можна продавати, не можна.
Совість не продається, про що ви балакаєте?
Треба совість, не продавайте совість.
Я думаю, що я бачу, що ви більш
Господи!
Оце ми все робили, кожен проти свого будинку. Ніхто на нас уваги не звертав. А сьогодні ми всі хочемо теж жити так, як нам ті, щоб ямки нам ремонтували, бо у нас нема асфальту. У нас вікна всі забиті.
Проти, якщо б вам зробили асфальт, да, зробили бордюрчики, поробили, забор новий поставили. Ви не проти, якщо назвуть цю вулицю Адольф Гітлер, нічого нормально.
У нас кожен усе собі зробить для себе.
Значить,
А ми хочемо.
Ні, це нормально чи ні?
давайте не будемо рівняти і переходити на такий рівень.
Ви торгуєте, ви торгуєте.
Тихо. Давайте не будемо рівняти на цей.
Люди хочуть благоустрою своєї вулиці, а не назви перейменування.
Чуєте, дивіться, ви загнали центр города, да? Робите центр города, кидаєте такі кошти.
Ні, ми хочемо, щоб і в нас було.
Ну ви при цьому знаєте, всі знаєте, що в нас вулиці не асфальтовані, що в нас вулиці не проведені електричество. Ну ви спеціально це робите, в мене таке враження складається, що оцих людей, для того, щоб їх купити, оцих людей, ви робите все такі вещі. Ви вместо того, щоб город робити із депутатами, центр города, та ви зробили б лучше їм би асфальт, та вони б не приходили це і не плакали б нам тут, не розказували б це.
Можна? Ні, ми робимо вещі. А що ви зробили для того, щоб людям допомогти? Ми робимо як.
Нам треба свої слухати. Хіба в нас немає?
Ми перейменували 50 з лишнім вулиць, це що мало чи як?
Буде людина, дитина йти по вулиці Рябошапки.
Ми сприяли цьому також.
А що ж це за герой? А, то він представляв антимайдан. А ті, що на фронті загинули, то вони, значить, не герої. То нам треба, я не знаю, якщо ми 25 років не можемо побудувати державу, бо в нас колонія. В нас
До Олександра Васильовича одне питання. Він оголосив на сесії міської ради, що поступила пропозиція. Ми б хотіли зараз почути, яка пропозиція в письмовому виді, в усному виді, чи на стрілки перед вбивством Сергієнка, де 10 чоловік збиралися. Хто цю пропозицію і в якому плані, під які умови оголошував?
Ну, весь час Володимир Лаврентійович.
Ганьба! Ганьба вам всім! Всім вам ганьба! Понимаєте?
А чого ж ви не тікаєте?
А чому? Тому що група поддержки, команда вона ушла.